Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає надати Україні якнайшвидше системи Petŕiot, будь ласка, для захисту міста Дніпро, для захисту всіх інф- інфраструктур критичних, взагалі для захисту всієї України. Чи є перешкоди надати необхідну систему Petŕiot, щоб відбивати, закрити небо України, міста Дніпро, і Харкова, і Дніпро, міста Києва, Запоріжжя. Всіх, по кому ворог наносить такі е, підступні, е, потужні удари. Тут не без, тут не без ворога. Він тримає руку, але все одно нададуть. Він тримає руку на цих е, патріотах. В ньому, в нього тут уже або сидять заручники, він шантажує, це може вісім людей, як над ними заніс цей меч і стратити. Каже, ну, такий шантаж, що я їх страчу. І все. Все готово. Ось вони, патріоти, вже вони голуби миру і Верховний суд – це дійсно захист неба потужний, це така і вищі сили з цими Петріот, дійсно мир в містах буде. От, от такі карти. Вони цим картам протистоїть оцей е, шантаж над людьми. Живі люди в е, стані такому, що їх е, <clears throat> ось-ось стратять. Прошу, допоможіть нам, що ж робити? Проте є на майбутнє така річ, що дочекаються військові ще якоїсь зброї, про яку нема розголосу. Це те таке таємне, дуже таємне, причому, що його виготовляли. Виготовляли, виготовляли і от-от має надійти. Гаряче, бо Тільки, тільки із е, заводів, я так розумію, і будуть наші військові на коні. Тобто дуже впевнені і їм взагалі нічого, ніяких перепон з таким, з такою зброєю. І причому, що це може бути як зброя, і напевно, що це і є танки. Те, що рухається, на те, що вони сідають і їдуть. Петріоти отак шантажує ворог, тримає. За ці петріоти вже ви, виплатили і, ну, взагалі це питання мало бути вже вирішено. Ще три місяці тому, я так розумію, це мало бути вирішено. Був би мир у містах. Щас я хочу подивитися. Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, що саме, забо... які саме перешкоди надати Україні Петріот системи захисту від ракет для захисту цивільних людей? Отак. Угу. Настільки все погано, настільки, ну, це ворожий план. Причому, що він е, дурить насправді. Тут і багато обману. Тільки для того, щоб затягувати, затягувати оце постачання цієї зброї, настільки все воно. Проте буде така ситуація, прокрутиться, що нададуть, але дуже мало. Як от, я не розумію, навіщо тоді так мало. Через, е, угу. Це через якогось дуже сильну людину, лідера світового, в, ну, можливо, це буде через турків, отак. Тільки мала кількість, дуже мала кількість. От вони знайдуть таку річ, як Обійти оцей шантаж, щоб людей не вбили. Тримає заручників. Так, я хочу забрати цей негатив весь. Ай, більше прошу вищі сили, заберіть всі плани ворожі. Заперечую, закриваються дороги у ворога. Заперечую. Відтягує час, є така вирогідність, що ворог чекає на надходження зброї. Десь його зброя готується. Я хочу все забрати, заперечую. Заперечую повністю. Угу. А також а, планує руйнування. Заперечую. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити дороги, щоб ніщо більше не заважало надати Україні Petŕiot. Відверніть ворога на віки вічні. А це добра карта. Неминуче. Але, ну так, є перешкода, але неминуче. Нададуть Petŕiot Україні. Так, те, на що ми чекали, і це, можливо, будуть дев'ять установок. Так. Що ми будемо мати, ну, задоволена буде Україна в, в такому. Так, для, це саме для захисту дітей, жінок, от домівок, жителів, цивільних людей. Я хочу забрати тільки ці перешкоди. Заперечую, відкриваються дороги на надання Україні. Так, мають надати, відкриваються дороги, попри всі негаразди. Більше ворог не має сили, втрачає всю силу. Більше не може обстрілювати міста жителів України. Настане якнайшвидше перемога над ворогом. Відкриває дороги для надання Україні систем Petŕiot для захисту людей. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на надання Україні систем Petŕiot для захисту міст від ворожих обстрілів.
Для закритого неба над містами всіма, Дніпром, Харковом, Запоріжжя, місто Київ, також всі-всі міста, які потерпають від обстрілів, тепер будуть захищені на віки вічні. Прошу відвернути всі ракети, бомби і снаряди. Все, щоб ворог не запускав по нашій Україні, відвертаю. Повертаю йому назад, йому ж на голову і впаде. Буде так, буде так, буде так. Буде все сказане, здійснене. От так, треба забрати в нього е, всіх заручників, бо він ними дуже сильно шантажує. Дякую за увагу.